Доброго здоров'я, шановні пані та панове, дорогі співвітчизники. Вітаємо вас в студії Сумського каналу. Сьогодні важливе звернення до вас у рубриці «Вісник громадської ради». От чи можлива така ситуація, в принципі, теоретично, що об'єднані територіальні громади, там, Сумська, Хотінська, Тростянецька, Охтирська, Сувеська, Лебединська, зокрема Сумської області, вони здобувають такий, це називається експоненційний розвиток, економічний розвиток, є робочі місця, достойні прийнятні зарплати, люди можуть тут працювати, планувати майбутнє, повертаються ті, що виїхали, залишається молодь, немає корупції і бенефіціарами, зискоотримувачами ресурсів є жителі громади. От чи можливо таке? Я думаю, що можливо. Більш того, можливо саме зараз, коли ми воюємо, війна має ось такий свій бік, вона відкриває певні можливості, реалізацію певних можливостей. Ви, напевне, спитаєте, чи не є я фантазером і чи є це все ж таки неможливим. Я хочу відповісти тим, що а чи не здавалося багатьом неможливим те, що ми будемо чинити спротив? Чи не здавалося багатьом неможливим те, що Україна вистоїть? Ви дивіться, так здавалося навіть людям розумним, які аналізували ситуацію, збирали дані. І тут можливо. Принципове питання, що робити і хто це буде робити. От що робити? Я так думаю, що вам стане зрозумілим, якщо ви подивитесь контент Сумського каналу, який стосується боротьби з корупцією, яка полягає у виведенні в медійну площину, в суспільну площину цих всіх корупційних дій. Однак цього замало. Цього замало через те, що корупційна схема, яка існує, схеми, це дійсно робочі схеми. І розумні люди говорять, а які є альтернативні схеми? Так ось альтернативну ситуацію треба запропонувати. Яка це має бути альтернативна ситуація? Багато хто з вас запитує в приватному порядку, як правило, ну а що робити, хто це буде робити?
Пропозиція така. Утворіть в об'єднаних територіальних громадах щось на кшталт громадських рад. От у нас є громадська рада при Сумській обласній військовій адміністрації, я є голова громадської ради, є там до громадської ради входять авторитетні люди, керівники громадських організацій. Я вам дещо зараз декілька слів розкажу про цей орган. Він утворюється відповідно до постанови Кабінету міністрів, проводиться там процедура висунення кандидатур, потім процедура відбору, вибори, потім вибори голови. І в результаті утворюється ось такий орган з консультативно-дорадчими функціями, куди входять, можуть верніше увійти громадські організації, представники громадських організацій, тобто люди з досвідом політичної роботи, з досвідом певного організації певних процесів. Тобто там політики, там менеджери, там люди, які розуміють технології якби політичної діяльності на такому локальному рівні. Так, зараз у зв'язку з військовим станом, якби ці процедури утворення громадських рад, вони зупинені, але ці громадські ради можуть в ОТГ існувати і без юридичного оформлення. Я вам більше скажу, громадська рада, у неї є певний недолік, вона не юридична особа. Тому при оформленні звернень ми оформляємо це звернення так, що іноді, коротше кажучи, ці звернення більш ефективно оформити, коли ви підписуєтеся як керівники громадської організації, ставите там підписи, печатки, як колективне звернення від громадських організацій. Тобто утворіть такі громадські ради в ОТГ, які би мали на меті, перше, упередження, виведення в медійну площину фактів корупції. Це перше. Але цього недостатньо. Я ще раз повертаюся до своєї рекомендації щодо утворення певних альтернативної моделі. Яка це альтернативна модель? Альтернативна модель – це модель сталого розвитку громади на основі так званих точок росту місцевої економіки. От візьмемо громаду. Да? Є люди, які проаналізували ресурси наявні, є люди, які подумали, а що тут можна робити, як використовувати там землю, наприклад, які є людські ресурси, як залучати інвесторів, що взагалі тут організувати для того, щоб громада розвивалася. Взагалі така робота ведеться. Ми зараз всі зосереджені на спротиві, на війні, а така робота має вестися.
Хто її буде вести? Ось тут, крім того, що в громадську раду обійшли такі спеціалісти, будь ласка, залучіть ще консультантів, спеціалістів у галузі економіки, у галузі медіа, у сфері сільського господарства, у сфері проектного менеджменту. Я відразу скажу, що такого роду діяльність, вона без капіталізації, без наповнення грошима, мені видається, проблемною. От ми, громадська рада, ми працюємо на громадських засадах, так. І через це ми не можемо організувати якийсь системний процес. А в ОТГ такий системний процес можна організувати. Треба виділити приміщення, треба виділити техніку. Це серйозна проектна діяльність, будуть готуватися проекти, подаватися проекти. Треба збирати документацію, щоб це було якесь середовище для <clears throat> креативу, для розробки якихось ідей, для описання цих ідей там у певних заявках, у бізнес-планах, у грантових заявках. Мають бути якісь люди, з розумом, молоді люди, нехай от вони роблять своє таке от майбутнє, будують своє майбутнє. Ось таку роботу я пропоную вам організувати зараз в громадах. Тобто, ще раз, утворіть за зразком громадських рад. Тобто, зберіться представники громадських організацій місцевих, перше. По-друге, залучіть до цієї роботи консультантів, спеціалістів, експертів у сфері проектного менеджменту, бо розвиток економіки – це завжди проектна діяльність. Це певний аналіз ситуації, розробка певних дій. Це як стратегія, да? Три компоненти стратегії, є такі і відео на каналі про стратегію. Це діагностика проблеми. От діагностуйте проблему. Чому люди так погано живуть, чому мало робочих місць, чому територія не розвивається. Друге, це управлінська політика, визначення способів, погодження дій, це безпосередньо план діяльності. Капіталізуйте цю установу, назвіть її громадська рада, нехай вона там не інституціоналізована, там не оформлена в відповідний спосіб через війну. Це другорядні питання. Головне, щоб це якби орган, ця от група, креативна група, щоб вона працювала, щоб діяльність була започаткована, щоб ця діяльність підтримувалася. Оце є альтернативна, якби, альтернативна структура. Я звертаю увагу, вона не альтернативна до влади, вона не альтернативна до ОТГ, до голови ОТГ і до депутатів ОТГ. Це можуть бути процеси ОТГ, обов'язково ці процеси мають включати їх діяльність. Просто тут принципово інші принципи побудови. Там побудова на справедливому освоєнні коштів, які є там в мізерній кількості, які, можливо, будуть, як правило, говорять про наших зарубіжних партнерів. Це інше, це пошук точок зростання економіки, місцевої економіки. Тобто це розрахунок на власні сили. Тому, як бачите, концептуально та зовсім це і є ота альтернативна альтернативна схема і система. Наприкінці свого звернення я би хотів вам сказати наступне. Якщо ми цього не зробимо, то давайте подивимося правді в очі. Велика кількість грошей в Україні, які витрачаються, це гроші завезені не наші. Катастрофічне падіння внутрішнього валового продукту, так званого ВВП. Ви от зараз винесіть за дужки іноземну допомогу і побачите, що там ми з цього маємо. Це перше. Тобто, ті люди, які нам допомагають, вони задають два питання. Перше, ви своєю економікою думаєте займатися, чи ви збираєтеся от вічно ось так от бути, як отой хворий на системі, да, підключений? І друге, приберіть, будь ласка, корупцію. Впровадьте іншу некорупційну схему. Тобто, як бачите, ця робота має стратегічне значення, я думаю, як для долі кожної української громади, так і для України в цілому. Дякую за увагу. Поширте, будь ласка, це відео з огляду на його суспільне значення, поставте вподобайки та прокоментуйте безпосередньо під відео. До побачення.